Не поїде.
Тун-тун-тун. Ой, який сьогодні хороший день. Ох, вставати не хочеться. Так, треба подивитися телевізор. Піп.
Та ну, я кажу,
Ого, яке ярке світло, хоча телевізор там. А я тут. Так, дивимось новості. О, новості, щось нове. Дивимось.
Та їздять.
Включаємо. Так. One more minute. Сейчас, минутку. Камера. Ай, мелону дамо.
Та ну ти що? Іду.
Так.
Що ж мої рибаки дома? А? Да, Серега поїхав, Вадим.
Всім привіт! Ви на каналі Україна знає все. І сьогодні на місто напало. Був такий вірус.
Не знаю, щось мене
Його протестували на одному мелоні, і він, коротше, став зомбаком. Ми не знаємо, що це за зараза. То оставайтеся лучше дома. Нікого не виходьте, доки ми не зачистимо від зомбі. З вами була Україна теж.
Я
З вами була Україна все знає. А ми прощаємось. Все, Степа, виключай. Пік.
Та Вадиму, якщо свату ловить, то Вадим же ж він сам.
Ё-моё, якийсь зомбі-апокаліпсис начався. Треба другу подзвонить. Другу, другу. Треба вставати. Чому я розвалився? А! А! А, треба тікати. А! Ну йди сюди.
А сватати вона може
А! А! Ё-моё, як вони високо пригають. Ці зомбаки вонючі.
Тук-тук, тук-тук, тук-тук. Хтось там стукає, походу, зомбі. Або мій друг. Може, й друг до мене собирався йти, його за ними зомбі ходять. Тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Все, мені капець. Мені капець, вони наближаються. Тук-тук, тук-тук, тук-тук.
Учора Тарас приїхали. Каже, Вадим, давай по хуйню купимо. Що в тебе є їсти? Каже, синок поїв, я не їла. Він каже, мам, бо ти взагалі останнє время я не те не готую.
Тук-тук-тук. Так, відкрийтеся ворота.
Яйця те не готую. Ну, кажу, та я піцу спекла, а так нічого. А, ну піца їсти не було.
Друг?
Ну.
Да, це я.
А тоді сиділи, сиділи, та кажу, що кажу, поїхали до діда.
Закривай, закривай.
Там Вадим та іграшка, оце корабель, хтось дав, та він його зробив. Та спать же ж там по воді корабель.
Тук.
Ма і каже, ма, поїхали. Я везу тебе на дачу. Кажу, ну.
Я не хочу їх бачити, цих зомбаків вонючих. Так що произошло?
А вони поїхали та наламали дров.
Та ти не слухав новості, там про зомбі говорили. Та я чув, що про зомбі.
Інна заїхала, Інна каже,
Як нам оце виживати?
а коли ж будуть дрова?
Не знаю. Тебе є якась зброя? Та десь була на криші.
Я тоді,
Полізли через кришу.
коли вони
Полізли. Я так поняв, це його гараж. Може, й таке.
купили
Спригуй, диви, щоб ти не поранився, ось його криша. А ти зомбі охороняй, щоб вони з гаража виходили. Так, йди закривай двері. А я йду шукати в тебе зброю, та вона десь на криші, та я почув. Хоп, хоп, хоп. Так де вона в тебе? Де? Де, де? Так, тут часи зломані. Цей пилосос старий. Ось, ось, ось. Я знайшов, я знайшов, я знайшов. Я знайшов. Бери, а я поки замикаю.
Ё-моё, вони, походу, зомбі додумались на кришу влізти. Беру. Так, меч не надо. Мені треба якась полезна пушка.
Та вдруг не
Не хочу ходити з мечом. Меч не надо. Так, берем, берем. Що брати? Даже не знаю, візьму. Молотов. Карман.
А в неї є племінник.
Пушка мені надо. Бро, іди бери пушку якусь. Я взяв молотов, ти бери бомбу липучку. Та ти там остав хоч якусь зброю. Та хорошо. Так.
Що ви кажете?
Меч нам не нужен, туди положи його до старих дверей. Все, тепер твоя черга підніматися. У нас бронежилетів нема. Есть. Я прихвачу, ти просто не замітив їх, коли залазив. Так. О! Так. Тут бронежилети десь лежали. Я чую, як вони повзуть на кришу.
Та ти що? Як не кажи, а
Зомбі поки пролазив, аж здох. Пахалошок. Так, беремо пестик. Так, не забуваємо гранату положити в карман. Ё-моё, тут зомбі помер, коли залазив. Не забуваємо пушку. Ні, ні, ні. Те, що нам не нужно, сюди ложимо. До старої двері. От пушка надо. Все, тепер так, беремо бронежилети. На мене надіваємо один бронежилет.
А то там знайшов.
Такий простенький надін і йому простенький дам. Ось друг, лови. Все, зловив. Все, пішли воювати.
Може, ще й вилізти.
Там, кстати, в мене на криші зомбі, коли залазив, помер. То його обратно туди якось попитаю запердячить.
Приїхав, та ж сьогодні переговори. Американці якісь де
Вилазь отсюда.
Не переговори.
Ех. Все, його викинув.
Да, це ти не бачиш, ти підписаний.
Він полетів.
Бі. Все, друг.
Ну, сьогодні,
Другу пішли.
да. Ну, сьогодні оце ж
Ми повинні вижити в цьому зомбі-апокаліпсисі.
дівчина, така молода, 20 років.
Що, пішли?
І казала, що це ще не окончательний приговор.
Хотів сьогодні віддихати, ну зомбі-апокаліпсис начався. Та да, якби ти новості не слухав, ти б давно лежав і мене б давно сожрали.
Там ще буде
Ага. Та просто світилося так на машині. Та в тебе якась не машина детська. Де детська? Де вона детська? Де ти її бачиш? Так вона детська.
Я не знаю, вона молода така, в неї троє дітей.
Де ти її бачиш? В тебе ж була тільки що детська. Та тобі, напевно, показалось. Ти відкрив двері, ё-моё, відкрив. Все, ложим пістолети, я цур. Отак от. Тоді я буду водієм.
На Сереги Стефан.
Ну що, поїхали? Поїхали.
Ото.
Ай. Двері закрив? Закрив, да. Ну що? Поїхали давить зомбаків. За, будемо три, два, один. Ё-моё! Вау!
А куди ти
Допустим, вони поїхали. Тш.
Та він що, сам не поїде?
Чик. Все, виходимо.
Я це хочу спитати, а як отут чоловік оце, що у Черкасах лежав?
Ми наче від них відірвались. Ага, відірвались. Воно вони ззаду.
Оце нормально, да?
Їжа? Їжа.
Ну, слава Богу.
Ага, вони воно ззаду. Один зомбак, якого ми навіть не переїхали. В смысле ми його не переїхали? Там же ж був тріскіт.
Так от кажуть, що руками робила, там робить,
Та тріскіт! Що ж той тріскіт? То, походу, ми його по дорозі подерли. Ой, ё-моё, він мене замітив. Ну, як хочеш. А, блін, я промахнувся. Блін, патрони пережарили. На.
Ну, я ж кажу,
Ё-моё, ти що, калічко? Та мені, походу, капець.
ти взяла.
На. Уйди, зараза. А, а, а.
Та й сватала рідних.
Падай, зараза. Все, вибора нема. Пішли туди, хай вже машину зомбі захватують.
Та вона вибере Я ще не сказала,
Так класна машина. Ага. Барахло купи за 4 тисячі.
Чоловіком там, що в неї нема вилікувати.
І нормально, думаєш, нова, стара і вже 7 год, 2 года назад купив.
Короче, одібрало мову і мозги.
Нормально. Бррр. Ого, як зомбі високо пригнув. Ну, хочу до свого друга? Ну йди.
Та лежить і є.
Іди до свого друга. Все, бро, пішли, доставай свій пістолет.
Вона якби зразу кинулася, а то ж вона цей, її ж удвох стало, вона лягла, а тоді цілу ніч лежала, а тоді він її вже побачив, як вона устала, то десь вистялася в углі.
Все, пішли отсюда, піп. До бази. Якоїсь бази. Пішли, поки зомбі за нами не погнались.
О, тоді він уже до неї кинувся, а це воно вже скільки, считай, цілу ніч і півдня пройшло.
Так. Пишемо.
Якщо кажуть, якщо інсульт, то в течение 3 днів, 4, 3 часов.
Так, ідем, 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 ідем. Свалим, свалим.
Да.
Чуп-чуп.
А так кажуть, поки воно вже було як не адаптувалося, то вже я не знаю. Кажу, як буде спати. А вона ж така проста.
Поїхали.
Платячком є, та чоловік уже гидливий. Кажу, якщо гидливий, то буде на